Добрий день, шановне товариство! вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо запитання. Вирішили ми сьогодні, як дозволила погода, досадити ще полуницю Азія. Ось така в нас полуниця. Сьогодні швиденько зробив таку грядку високу, накидав землі. Получилося, що в нас тут подвійна знизу плівка, зверху агроволокно, тому що плівка не ультрафіолета стабілізована і вона витримує максимум один сезон. Ось така розсада у нас з такою кореневою системою. Як бачите, коріння дуже гарне. От воно продовжує рости. Так ми нашу розсаду виймаємо з стаканчика, розпушуємо, підрізаємо корінчики, щоб вони не загиналися доверху. Робимо такою приспособою луночку і садимо. Ось вона вже й посаджена. І так продовжуємо далі.